Начальник котельні Іван Орос каже, альтернативне опалення, на яке перейшла лікарня, дасть змогу заощаджувати кошти з бюджету закладу. Адже територія велика і опалювати дорогим газом нераціонально. Паливом для нової котельні слугуватимуть відходи деревини.
Котельня повністю механізована і автоматизована. Вивільняється повністю споживання природного газу. Це в межах 300 тисяч кубометрів газу, природного газу на рік, на опалювальний період. У теперішній час настільки дорогий природний газ, що вивільнення такої кількості дуже позитивно скажеться на бюджеті лікарні.
Опалювальна площа лікарні – 18,5 тисяч квадратних метрів. Саме таку площу потрібно було опалювати природнім газом впродовж кількох десятків років. Автономне опалення – хороша альтернатива для цього закладу.
У нас не буде вже дотримання чітких лімітів по газу. По економії коштів фактично ми заощаджуємо кошти по заробітній платі операторів котельні та по електропостачанню, яке йшло для циркуляційних насосів у газовій котельні.
Перевірити, як відбувається переобладнання котельні, приїхав заступник голови Закарпатської ОДА Михайло Рівіс. Каже, вартість робіт, які тривають на території лікарні, понад 3 мільйони гривень.
Ми в цьому році повністю відмовимося від споживання природнього газу для обогріву цієї всієї лікарні. Залучили майже 3 мільйони гривень для того, щоб реконструювати теплові мережі.
Роботи з утеплення приміщення лікарні тривають вже кілька років. Вікна та вхідні двері замінено на енергозберігаючі, утеплено фасади. А вже цієї зими корпуси лікарні опалюватимуть за допомогою нової котельні.